Здрастуйте! З вами канал Мухобойка і Григоровна.
Та й Олексіївна ж.
Тут як тут. Що? А що случилось, Григоровна? Чого весела така?
А того, що в нас же ж День Незалежності святкується. І поки вся Україна святкує День Незалежності, Олексіївна, я придумала, як нам з тобою здобути фінансову незалежність. О, в мене є ідея стартапу.
Стра чого? Страп.
Олексіївна, страпон поки що не обговорюємо. Стартап. Стартап.
А, воно друге.
Друге, вообще иначе. Щас.
Ну давай, Світлана Григоровна Рокфеллер Маск, розказуй про свій. Господи, я поки це слово казати не буду, кажи.
Стартап. Олексіївна, значить так, пропоную писати сценарії для Полтавського обласного телебачення і продавати. Он комунальна телерадіокомпанія за концепцію телепередачі «Бізнес під час війни, реалії та перспективи» заплатила 100 тисяч гривень. 100 тисяч, Олексійна, до пенсії нам, я вважаю, що солідна надбавка.
А, я пам'ятаю, це ж там я читала, десь казали, писали, що підприємиця ФОП Леонова, вона взялася робити оті передачі. Прийшла собі жінка на Прозоро із цими кведами, прибирання приміщень.
О, так, Олексіївна, прибирання приміщень, це ж мій профіль. Я так прибираю. Я як приберу, та в мене що в хаті, що в дворі вилизано, все блищить, як у кота. Ой.
Коротше, прийшла вона, оця підприємиця, на тендер прибирання приміщень, офісних приміщень, Ощадбанку треба було поприбирати. Ну та й що? Тендер там був на 700 тисяч, так вона його не виграла.
Ага. Так, звісно, не виграла, бо прибирати не вміє, що ж вона зі мною змагалася, чи що.
І що, і не розстроїлася жінка, он взялася собі писати сценарії для комунального телебачення.
О, ну так диви, як усе.
І таке собі тишком, нишком, помаленьку, потихеньку, та на півмільйона за рік сценаріїв написала. А я давно казала, Григоровна, треба дивитися, дивитися треба, на чому люди гроші заробляють, та й собі браться, хіба ж ми хужі.
Так правильно ж, Олексіївна, це ж дивися, в мене є улюблене моє Полтавське обласне телебачення. І в них є ведучий з постійною рубрикою. От зараз я тобі включу.
А ну, давай, давай.
Ось, ось, дивися, бачиш ось?
Ага.
Ось він. А, який?
Привіт! Ляпота в Полтаві. Привіт, ляпота в Полтаві. Вітаю! Ляпота в Полтаві. А в серпні ми спостерігаємо вночі в небі неймовірну красу, таке космічне явище, як зоряний дощ. І в дитинстві, дивлячись в небо, ми змагалися, хто більше нарахує зірок, які падають з неба, і мріяли. Але полтавська земля талановита не тільки мрійниками, поетами, художниками, скульпторами, письменниками.
Чуєш,
А талановита ще й сценаристками. От. І я думаю, що це був знак. От. Сам ведучий нас благословив, щоб ми, коротше, помогли трохи йому. Ну, що я тобі скажу, Григоровна, воно нудно, оце все і старій людині дивиться, а молодь, вона і заради сміху таке дивитися не буде. От дивися, воно ж, камера трясеться, так?
Оп! Як кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Тротуар – елемент вулиці, призначений для пішоходів в одному з центрів міста. Отакий він. По вулиці Кобеляцькій, чи то пак то на початку 19 століття. Вона перейменована в Європейську.
Цими роликами можна космонавтів тренувати, щоб у них вестибулярний апарат працював гарно.
Ох, що да, то да. Ну ладно, давай, Олексіївна, думати, як нам аудиторію залучати і грошей заробити.
Да, рішаємо проблему, бо це, звісно, короче, да.
Бо ми, це знаєш, нам проблеми цього ведучого, то не наші проблеми.
Угу. Так, Григоровна, дивися, а в того ведучого в різних роликах, он дивись, окуляри то на лобі, то на кепці, то кепка без окулярів, то просто окуляри на лисині. Можна ще рекламувати окуляри або кепки, магазини.
Ага. Слухай, Олексіївна, я придумала, давай спростимо концепцію. Просто ведучий на вокзалі і фраза «не ляпота в Полтаві», а навпаки, в Полтаві ляпота. Або там на вокзалі в Миргороді. В Миргороді ляпота. Або там в Семенівці ляпота. В Решетилівці ляпота.
Позитивненько. От уже краще, вже краще, Григоровна. Я думаю, що та такий же Миргород, і Семенівка, і Решетилівка, і Хороли, де там буде ляпота, підпишеться, бо людям же приємно. Тільки щоб тексту він ніякого більше не казав. От вообще, жодного слова. От в Хоролі ляпота, крапка, пішли тітри.
Але слухай, я оце подумала, поки ти казала, що в нашій концепції є великий ризик. Щось воно мені от муляє і москалотою тхне.
Та ти що, де смердить?
От оце, знаєш що, оце от ляпота.
І правда, звідки воно?
Красота-то какая! Лепота!
Да, Григоровна, треба міняти знову концепцію, бо відпишуться від нас і Хороли, Лубни, і Миргород, і Семенівка. І от, і буде від підписників нуль.
Є, Олексіївна, я придумала. Є вихід. Я тобі скажу, це вихід на всеукраїнський рівень.
Угу.
Отако робимо, дивися. Отако хоп, у Криму ляпота, у Москва-Сіті ляпота, в Белгороді ляпота, та й кругом ляпота.
Так, а сам ляпота ведучий той, де, куди його приткнуть?
Так, слухай, Олексійовна, це ще краще для нашої концепції. Це ж економія бюджетних коштів.
Мінус один штатний журналіст, плюс нам премія. Економія грошей і ще гроші на якийсь приціл чи дрон залишаться, задонатимо з тобою, як ми завжди регулярно робимо.
Отлично, хороша ідея,
Стартап! Стартап, Олексіївна.
Да, будемо запускати.